Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олег Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі поговоримо на такі теми. М В С припускає можливість охорони міліцією державних об'єктів. Міністр попереджає про корпоративні конфлікти. Зміни до основного закону. Прем'єр хоче прийняти нові статті Конституції на референдумі. Люстраційна чистка. Прокурора Києва Сергія Юлдашева звільнили з посади. У Васильківському районі Київщини впав військовий вертоліт Мі двадцять чотири. Як повідомила начальник прес-служби Д С Н С у Київській області Вікторія Рубан, повідомлення про катастрофу надійшло о чотирнадцятій двадцять чотири. В результаті аварії загинули дві людини, ще одна отримала травми. Трагедія сталася в районі села Вінницькі Стави. Місце падіння оточили військові, там працюють співробітники правоохоронних органів та військової прокуратури. Цієї ночі банди бойовиків менше обстрілювали українські позиції на Донбасі. Російсько-терористичні групи відкривали вогонь менше десятка разів, повідомили у штабі АТО. Водночас на Донецькому напрямку бойовики і надалі не припиняють вогневий натиск. Ворог із мінометів, гранатометів та стрілецької зброї бив по Авдіївці та Пісках. За минулу добу в зоні АТО загинув один український військовослужбовець, восьмеро отримали поранення. За повідомленням Р Н Б О, протягом минулої доби спостерігається деяке зменшення інтенсивності ворожого вогню на сході України. Водночас напружена обстановка зберігається практично на всіх напрямках лінії розмежування за винятком східної частини Луганської області. Особливо неспокійною ситуація залишається в районі Донецького аеропорту. На цей сектор оборони припадає понад половина випадків порушення режиму тиші з боку бойовиків.
За даними розвідки, впродовж останніх днів бойовики нарощують свої угрупування в районі міста Донецьк. На напрямках Макіївка-Донецьк, Шахтарськ-Донецьк та Донецьк-Красногорівка зафіксовано переміщення колон військової техніки противника, у складі кожної з яких Б М П, артилерійські системи, вантажівки з боєприпасами особовим складом, російські танки Т сімдесят два та Т сімдесят два Б. Російська сторона здійснює приведення загонів незаконних збройних формувань до стандартів механізованих бригад Збройних сил Російської Федерації.
Уряд буде вчасно виплачувати соціальну допомогу. Кошти для цього є, наголосив Арсеній Яценюк на селекторній нараді з керівниками обласних адміністрацій. Там підбивали підсумки першого етапу фінансової децентралізації.
Бюджетна децентралізація в дії. За два місяці місцеві доходи зросли на чверть у порівнянні з аналогічним періодом минулого року, а держбюджет за цей період взагалі перевиконали.
За результатами січня-лютого, без урахування доходів від Національного банку, перевиконання планового розпису по державному бюджету склало майже чотири мільярда гривень.
Ці кошти підуть на фінансування армії, виплату зарплат, пенсій та соціальних платежів. Країна нарешті може дозволити собі подбати про мешканців, адже транш від ем ве еф залатає чималу витратну діру – погашення зовнішніх боргів. Відтак, двадцять п'ять мільярдів гривень уряд виділить на субсидування малозабезпечених сімей. Цієї суми вистачить на виплати чотирьом мільйонам родин. Саму ж процедуру субсидування максимально спростили.
До людини додому прийшов конверт, в конверті всього-навсього на одну сторіночку простенька декларація, ось вона. Людина заповнила цю декларацію, відправила назад, і наша соціальна служба самостійно призначила субсидію.
Крім того, уряд запровадив автоматичний перерахунок субсидій.
На сьогоднішній день один мільйон уже двісті тисяч родин отримують субсидії за старою моделлю, але цим людям вже не треба буде ще раз звертатися до управлінь місцевих органів влади і переоформлювати субсидії. Ми це будемо робити автоматично.
Та якщо бюджетна децентралізація йде по плану, то політична поки що стоїть на місці. Для її проведення Україні потрібна нова конституція. На думку Арсенія Яценюка, основні положення головного закону України повинні писати не тільки високопосадовці, але й пересічні українці.
Треба проводити круглі столи, треба розмовляти з людьми, треба доводити позицію і чути позицію людей. Так як ми разом будуємо нашу українську хату. І в цієї хати є статут.
За словами прем'єра, нова конституція має передбачати як додаткові повноваження, так і додаткову відповідальність регіонів, а також врегулює питання балансу влади, визначить нову прозору судову систему, систему органів прокуратури і органів боротьби з корупцією. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Кабінет міністрів розгляне можливість охорони міліцією стратегічних об'єктів державної власності. Про це під час прес-конференції повідомив Арсен Аваков. За словами очільника ем ве ес, Держслужба охорони має право на носіння та застосування вогнепальної зброї. І щоб уникнути будь-яких непорозумінь, вона повинна охороняти такі підприємства. Крім того, міністр зазначив, що найближчим часом планується прийняття рішення про те, що Держслужба буде забезпечувати охорону усього периметру морських портів. У зв'язку з чим Аваков спрогнозував, що можуть виникнути корпоративні конфлікти у портах.
Наступил период, период, когда мы должны исчерпывающе контролировать э, государственные активы и имеем к этому и силу, и волю, что очень важно. Вы в ближайшее время увидите значительное количество корпоративных конфликтов, которые возникнут на территории морских портов Украины. Эти конфликты связаны будут с тем, что э, эм вэ дэ приняло решение и весь периметр портов Украины, где мы имеем основания полагать, происходит значительное количество злоупотреблений э, по пересечению границ портов э, контрабандным грузом.
Також Арсен Аваков зазначив, що за підсумками проведених перевірок ряд охоронних структур позбавлять ліцензій. Прокурора міста Києва Сергія Юлдашева звільнили з посади відповідно до закону про люстрацію. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомила керівник прес-служби відомства Альона Яхно. Раніше, одинадцятого березня цього року, стосовно Юлдашева слідчі Генеральної прокуратури відкрили кримінальне провадження за зловживання службовим становищем та одержання неправомірної вигоди посадовою особою, повідомляє Укрінформ. Громадськість долучиться до процесу реформування М В С. За словами голови експертної ради при Міністерстві внутрішніх справ Євгена Захарова, громадяни зможуть взяти участь у роботі кадрових комісій у розгляді скарг на незаконні дії працівників міліції. Євген Захаров зазначив, що на основі підписаного меморандуму про співробітництво М В С із засновниками Національної громадської платформи сформована попередня база експертів та розроблені технічні завдання для дев'яти робочих груп. У кожній мають бути професіонали М В С, цивільні експерти, фахівці з державних установ або міжнародні експерти.
Ця стратегія передбачає е, е, перенос центру ваги на, е, на підтримання і, і охорону громадського порядку. Е, В кінцевому рахунку е, до сімдесяти відсотків особового складу це має бути саме е, е, поліція, яка підтримує громадський порядок. І тільки тридцять відсотків це кримінальний блок.
Процесс э, реформирования очень глубокий, очень сложный процесс. Здесь есть огромное количество деталей, которые невозможно э, охватить сразу. И чувство сопричастности общества к создаваемому новому инструменту общественному есть крайне важный момент. Если мы сделаем все идеально, но общество это не поймет и не воспримет, это не будет работать.
За словами експертів, якщо все піде за планом, то вже до кінця цього року нова патрульна поліція запрацює не тільки у Києві, а й в Одесі, Львові, Харкові та Дніпропетровську. Київпастранс долучається до відновлення воєнної техніки Збройних сил України. Автослюсарі автобусного парку номер вісім разом зі студентами транспортно-економічного коледжу та за спонсорства офіційного союзу волонтерів отримали на відновлення перший Б Т Р сімдесят П Б, на якому пошкоджена підвіска та обидва двигуни.
Близько п'ятнадцятої тридцяти на проспекті Перемоги неподалік повороту на вулицю Туполєва зіткнулися дві маршрутки з пасажирами. сто вісімдесят дев'ята, яка ходить від вулиці Чорнобильської до Володимирської, та приміська номер сімсот дев'ятнадцять, що возить людей від метро Нивки до села Горенка. Перша догнала другу. В результаті аварії постраждало кілька пасажирів, серед яких діти і дорослі. Їх доправили до лікарень. Про новий порядок розрахунку субсидій на комунальні послуги та виплати одноразової матеріальної допомоги пільговикам розповів киянам директор профільного департаменту. На прямому зв'язку у столичному контактному центрі був Юрій Крикунов. Новини соціального захисту в сюжеті Юлії Поворозник.
Механізм отримання субсидій за новими правилами почне діяти вже з першого травня. Термін їх дії вже не шість, а дванадцять місяців. Крім того, нарахування на наступний рік продовжуватиметься автоматично. Для оформлення необхідно заповнити і подати лише два документи – заяву та декларацію. Так, житлові субсидії стануть доступнішими, переконує директор профільного департаменту.
Значно спрощена процедура. Якщо раніше декларація це там було біля п'ятдесяти питань, то зараз їх тільки п'ятнадцять. Взагалі потрібні тільки два документи, які можна відправити навіть поштою. Заява і декларація. Далі нікуди не треба ходити, не треба стояти в чергах. Тобто управління соціального захисту населення самі прорахують.
Зразки заяв і декларацій для оформлення субсидій споживачі житлово-комунальних послуг можуть отримати до середини квітня. За новими правилами скасували і певні обмеження, які стосуються умов оформлення.
Вже нема таких обмежень, як якщо ти маєш два або більше об'єктів нерухомості, якщо ти маєш два або більше автомобілів і так далі, і так далі. Обмеження є тільки одне – по рівню доходу ну, на, на одного проживаючого. Да? Або у тебе за попередній рік є якась цінна купівля, ну там нерухомість, майно, земля на суму п'ятдесят тисяч і більше.
З наступного тижня запрацює у столиці програма соціальної підтримки населення «Турбота». Вона передбачає надання допомоги різним категоріям пільговиків міста і розрахована на підтримку біля сімсот п'ятдесят тисяч киян. На одноразову матеріальну допомогу із міського бюджету виділяють двісті тридцять мільйонів гривень.
Взагалі планується сім таких виплат до різних свят. Перша з них планується, перша виплата одноразової матеріальної допомоги планується вже до Великодня. Різні категорії, там і діти війни, там і вперше за всі роки існування незалежної України жертви політичних репресій потрапляють, а також діти політичних в'язнів потрапляють.
Всього близько півсотні категорій пільговиків отримують виплати з столичного бюджету. Після того, як запрацює програма, допомогу надаватимуть і учасникам АТО, яких зараз беруть на облік. Юлія Поворозник, Євген Товкай, телеканал «Київ».
Невдовзі розпочнеться туристичний сезон. З огляду на ситуацію в країні, туроператори стараються забезпечити українцям можливість економно подорожувати не лише Європою, а й Україною. Де і як відпочити у цьому році, вже знає Вероніка Сектим.
Літо вже не за горами, а з ним і час відпусток. Хоча економічна та політична ситуації в країні залишають бажати кращого, багато хто задумується, як та де можна економно відпочити. Відповісти на ці запитання спробували туроператори. На щорічному туристичному форумі вони одноголосно заявили – відпочинку бути. В першу чергу обіцяють розвивати внутрішній туризм. Наразі готують пропозиції з турами по Україні.
Для людей, которые уже не могут, допустим, потратить пятьсот или семьсот долларов, но двести или триста они потратить могут, мы предлагаем новые тематические туры. Мы в Украине открываем огромное количество мест, которые раньше не были доступны, потому что это были там либо частные владения, либо закрытые заповедники. И мы э, дифференцируем эти туры по, опять же, стилю отдыха.
Туроператори запевняють, любителям моря також буде де відпочити. Звісно, про поїздки до окупованого Криму доведеться поки що забути, заради своєї ж безпеки. Утім, ресурси нашої країни надзвичайно великі, щоб запропонувати українським та іноземним туристам інші варіанти.
Черноморье. У нас есть Одесса, у нас есть Херсон, у нас есть Николаев, у нас есть возможности э, Черного моря, где, в общем-то, по типу отдыха э, и по принципу отдыха, да, то есть эти территории похожи на Крым.
Та й закордонні подорожі можна не відкладати у довгу шухляду. Зважаючи на економічну ситуацію в країні, свою підтримку українцям демонструє Туреччина. Вона активно співпрацює з нашими туроператорами, щоб запропонувати економ-варіанти путівок. Про бюджетні перельоти туди і не тільки потурбувалися і наші авіакомпанії.
Biz bu sene Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın çeşitli destekleri ve çalışmalarıyla Ukrayna'dan Türkiye'ye gidecek giden turist sayısının geçen seneden az olmayacağını düşünüyoruz.
Ми сподіваємось, що завдяки заходам, які будуть вживатися Міністерством культури України, у тому числі і Туреччиною, кількість українських туристів у дві тисячі п'ятнадцятому, які відвідають нашу країну, буде не менше, ніж це було у минулому році.
Bu şekilde bir çalışmalarıyla Ukrayna'dan Türkiye'ye gidecek giden turist sayısının geçen seneden az olmayacağını.
Я бажаю, щоб дві тисячі п'ятнадцятий рік приніс нам усім хороший сезон.
Самым активным в этом вопросе является наш национальный перевозчик. Они предложили рынку смарт-тарифы, с которых, наверное, каждый из вас уже знает. И, соответственно, такую некую заморозку цен в гривнах для того, чтобы пройти этап адаптации клиента к росту цен как можно мягче.
Системи знижок та антикризові пропозиції працюватимуть практично у всіх туристичних компаніях. Також туроператори обіцяють впроваджувати так звані щасливі дні, коли на квитки діятимуть надзвичайно великі знижки. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал «Київ».
Ну і через девальвацію гривні Київ очолив рейтинг найдешевших туристичних європейських міст. Оцінку провів ресурс Price of Travel. За підрахунками ресурсу, прожити один день у столиці України турист може лише за двадцять чотири долари. Утричі дорожче іспанська Барселона – шістдесят один долар на день. У п'ятеро дорожче обійдеться відвідування швейцарського Цюриха, визнаного найдорожчим для європейських туристів. Там на день доведеться витратити сто двадцять чотири долари. А найдешевшими після Києва стали Бухарест, Софія, Краків і Белград. Там вартість туристичного дня від двадцяти шести до двадцяти дев'яти доларів. Для розрахунку брали потребу туриста, який подорожує сам і ночує у хостелах. У Святошинському районі створять новий парк відпочинку. На сьогоднішньому засіданні постійної комісії Київради з питань бюджету та соціально-економічного розвитку підтримали проєкт рішення про створення садиби Мировичів. Парк буде розташований на вулиці Львівській, п'ятнадцять у Святошинському районі. Площа парку чотири з половиною гектари. Тепер проєкт рішення буде винесений на одне з найближчих пленарних засідань. Ця ділянка є рекреаційною зоною, але рішенням Київради від дві тисячі шостого року її було незаконно виділено під забудову та змінене її цільове призначення. Після блоку новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програму «Столиця». Її вестиме Ірина Главацька. Ірина, радий вітати. Хто в гостях, про що програма?
Добрий вечір, Олексо. У першій столиці сьогодні піде мова про медицину, зокрема про нововведення щодо закупівлі ліків, які ще минулого тижня ухвалили депутати. Про те, чи забезпечені наші хлопці на Сході усім необхідним і медичною допомогою, і психологічною. Про все це нам розкаже народний депутат Ірина Сисоєнко. А о двадцятій десять у нас, до, до нас у гості завітає перший заступник міського голови Слов'янська, радник очільника Донецької області Ярослав Секірош. У нього розпитаємо, чим сьогодні живе місто. Колего.
Спасибі, Ірино. У мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять першій. Далі Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Втомлені і щасливі, збірна України з біатлону повернулася додому після завершального етапу Кубка світу. В аеропорту Бориспіль тріумфаторів сезону за доброю традицією зустрічали вірні фани. Стільки квітів від начальства не буває, хоч міністр спорту також зустрічав збірну. Валізи олімпійської чемпіонки і чемпіонки світу Валентини Семеренко були надійно заховані під різнобарвними оберемками весняних кольорів. Люди, які впродовж сезону слідкували за її виступами, у різний спосіб висловлювали свою вдячність. Можливо, це і є мотиваційним чинником перемагати далі, коли у спорті вже нема непідкорених вершин.
Та же Кайса, та же Домрачева, тот же Фуркад, все люди, которые Высокого уровня, и все находят мотивацию в себе. И я думаю, никто не будет рассказывать в экран, <laughs> в интервью, откуда ей черпать. Но думаю, что м, уют, тепло от болельщиков, от страны за то, что нам помогают. И думаю, это внутри как-то это все помогает.
Вистачило вболівальницької любові для Сергія Семенова. Якщо Валю треба було попросити продемонструвати свої медалі, то кришталевий глобус Семенов і не думав ховати. Нехай бачать почесний трофей Кубка світу, і радість буде на всіх одна.
Ну, я очень рад, что меня большое количество людей поддерживает, и я искренне верю, что мне это помогает. Для меня задача на сезон всегда одна – прогрессировать и показывать наиболее лучший результат. А как, как это будет выражаться в местах, это уже другое дело.
Руслан Свірін, Данило Городецький, телеканал Київ. Через заборгованість головний тренер чоловічої збірної України з баскетболу Майкл Фрателло може припинити роботу з командою. Про це заявив президент Еф Бе У Олександр Волков. Нагадаємо, американський фахівець, який працює з українцями з дві тисячі одинадцятого року, вперше в історії вітчизняного баскетболу вивів чоловічу збірну на чемпіонат світу. Волков повідомив, ми закінчили мундіаль, але у нас залишилися борги перед тренерами, працівниками федерації, партнерами. Контракт з американцем було укладено за часів, коли Волков був депутатом і мав значні фінансові можливості, але сьогодні цей ресурс зник. Борги перед Фрателло – це мої особисті борги, які я буду виплачувати, зазначив Олександр Волков. Чи буду я у федерації, чи ні, я розрахуюся з ним. Але зараз брати ще якісь зобов'язання – це безвідповідально, резюмував президент Федерації баскетболу України. Ну що ж, на цьому поки що все. Дякую за увагу. Хай щастить.